Матвія, 3 розділ. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській. Та й каже: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Бо він той, що про нього сказав був Ісая пророк, промовляючи: голос того, хто кличе: в пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця, і в річці Йордані хрестились від нього, і визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння, і не думайте говорити в собі: ми маємо отця Авраама. Кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Бо вже до коріння дерев і сокира прикладена, кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та й в огонь буде вкинене. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене. Я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом й огнем. У руці своїй він має віячку і перечистить свій тік. Пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить у огні невгасимім. Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкоджав він йому й говорив: я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене? А Ісус відповів і сказав йому: допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. Тоді допустив він його, і, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води. І ось небо розкрилося, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: це син мій улюблений, що його я вподобав.